У 1919 році, перебуваючи в Кам'янці, Симон Петлюра підписує спеціальний наказ. Глава директорії УНР забороняє знищувати військово-історичні документи, а військових начальників і комендантів залучає до охорони архівів на місцях. Це було далекоглядне рішення, адже завдяки збереженим фондам сьогодні ми маємо змогу глибше пізнати нашу історію. Перший військовий архів в Україні з'явився ще 5 століть тому. У 1572-му король Сигізмунд II Август видає універсал про створення реєстрового козацтва. Того ж року польський гетьман Юрій Язловецький наймає на службу перших 300 осіб із низових козаків. На них заводять особові справи.
Називалися вони кампутами, де було записано, скільки років, коли він почав служити, в яких походах він приймав участь той козак, чи був поранений, чи не був поранений, яку винагороду отримував. Оце все і послужило початком.
До того часу козаки Запорізької Січі власних архівів не мали. За дніпровські пороги вони приходили, приховуючи імена та прізвища, щоб поміщики не переслідували їхні родини, і називалися так, як їх охрестили бойові побратими. Тож обліку запорожців не велося. Пізніше архів був сформований при Генеральній військовій канцелярії. Тут зберігали відомості про відносини гетьмана з полковими і сотенними канцеляріями, переховували договори, листування та копії дипломатичних актів, надісланих до інших держав. Першочергове право читати такі документи мав військовий писар, який очолював архів.
Справа в тому, що більшість кошових атаманів і гетьманів були неграмотні, і вони не могли їх читати. За звичаєм військові писарі мали право розкривати листи і читати до того, як ознайомлять всю громаду із змістом цього листа. А гетьману чи кошовому атаману це заборонялося одноосібно читати, тільки в присутності інших козаків, щоб він не вів якоїсь там політики закулісної, я б сказав би.
Після розгромних воєн і революцій упродовж століть значну частину військової документації було знищено або вивезено за кордон. Тож фонди україніки сформовані в Росії, Польщі, Чехії, Австрії, у Франції та навіть Канаді. Понад 636 тисяч військових документів, починаючи з 19 століття до нашого часу, містить галузевий державний архів Міністерства оборони України. На їх сторінках долі людей, бойових частин яких вже немає, а також маловідомі факти про українське військо.
Після здобуття незалежності Україна починає розбудову власних збройних сил. У 1992 році впродовж січня військовослужбовці дислокованих на нашій території частин складають присягу на вірність українському народові. 17 березня відбувається створення вітчизняних повітряних сил. А вже в квітні на базі Чорноморського флоту розпочинається формування органів управління Військово-морських сил України.
Стало питання, де зберігати документи, які утворюються в процесі управлінської діяльності, а також куди дівати ці документи, які створилися під час діяльності військових частин, які були на той час на території України, які залишилися від колишнього Радянського Союзу.
Командування Збройних сил ухвалює рішення на фондах колишнього Київського округу створити в столиці Центральний архів Міністерства оборони.
Это был правильный путь, что люди находят документы, знают, где найти.
За 5 років архів отримує статус галузевого державного. Таким чином визначено, тут можуть міститися матеріали військової тематики, що потребують особливих умов зберігання.
Якщо документи у нас зберігаються і ми не знаємо, що за документи і де вони зберігаються, це не архів. Це буде просто склад якийсь там макулатури.
Переважно це накази командирів, звітні документи військових управлінь, навчальних закладів і частин, особові справи військовослужбовців, а також історичні довідки та журнали бойових дій. В архіві можна знайти накази усіх міністрів оборони України. Та крім матеріалів на паперовій основі, тут зберігається колекція фільмів, що налічує 1235 кінодокументів.
Це все навчальні військові фільми учбові, всі вони виробництва кіностудії СССР ще. Саме ранішнє з 59-го року виробництва і по 91-й.
Кілька десятків людей у прийомні дні звертаються до архіву за інформацією, що може допомогти у вирішенні їхніх проблем.
Довідки про підтвердження трудового стажу, про заробітну плату, довідки про там якісь участь в бойових діях. Це Чехословакія, це Афганістан, це розмінування, це миротворчі різні частини.
Ірина Володимирівна працює в архіві 14 років. За цей час навчилася відшукувати необхідні справи не за номером фонду та навіть не за номером опису, а за кольором аркушів.
Получается, на одном и том же месте. С одними и теми же документами, поэтому, в принципе, много знаю даже, ну, там серые листочки, зеленые листочки, там, ну, вот так вот. А дело с зелеными листочками смотрели, а с серыми нет, не смотрела. Посмотри.
Кілька років тому один з відвідувачів звернувся до архіву з проханням підтвердити його участь у чехословацьких подіях 1968 року. Щоб полегшити пошук необхідної інформації, надав щоденник, який вів у той час. Чоловік зазначав імена командирів і номери військових частин, детально описував, які точились бойові дії.
Это как бы операция входа союзных войск на территорию ЧССР готовилась тщательно и в глубокой тайне, как и любая военная операция. Чтобы дезориентировать противника с запада, перед этим было проведено ряд учений. Учения Влтава и другие, которые были проведены до этого времени, успокоили западноевропейских военных дельцов. Они уже не думали, что после всего этого мы можем сделать такое. И вот Европа спит, а наши войска и войска стран Варшавского договора занимают территорию Чехословакии. Танки наши идут вперед и вперед.
І ми говоримо, ну це ж, я думаю, що ти ж не упереджено в той час писав там і так далі. Ти писав, як воно все це є, як воно є. І ми цей щоденник взяли собі в документи, залучили до архіву. І якщо через деякий час подивитися, почитати, як воно очима, значить, того безпосереднього учасника, як він бачив в 68-му році, коли входили в Чехословаччину, що він бачив, можна почитати його щоденник.
Галузевий державний архів Міністерства оборони здійснює пошук важливих матеріалів військової тематики серед інших аналогічних установ. Близько 12 тисяч таких справ надійшло з Державного архіву Київської області.
У нас з'явились документи періоду з крайні дати документів 1805 року до революції, до 1920 року. Є пласт документів, що стосується Першої світової війни, значить, постановлення, значить, колективізації на території Київщини, Чернігівщини.
Документи, правда, містять інформацію, яка читається як там, на російській мові там, бандитське движення, тобто мова йде про ті загони, які створювались, <clears throat> і вони якби мали ціль, це боротьба з встановленням радянської влади, тобто йшла свого роду боротьба за незалежність української держави.
Із фондами архіву свого часу працював головний військовий лікар Києва Михайло Бочак. Він досліджував історію Київського військового госпіталю, цікавився переважно документами строєвого відділу шпиталю, зокрема повсякденної діяльності медзакладу, які віддавались накази, хто працював у госпіталі, чи вистачало медикаментів.
Были настолько тяжелые времена периодически, что просто иногда удивляешься, как могли люди вообще в таких условиях как бы жить, работать. Это времена гражданской войны. Это были очень тяжелые годы.
Медицинского персонала не хватало, голод, разруха, холод. Больных огромное количество, врачей практически не было. Были такие исторические моменты, когда в госпитале, когда лежало, скажем, несколько тысяч больных, было всего там 2 или 3 хирурга.
Михайло Петрович Бойчак народився 2 липня 50-го року в селі Косогірка Хмельницької області. Навчався у Саратовському медінституті. У 74-му році розпочав військову службу в центральній групі військ в Чехословаччині. Після навчання на факультеті підготовки керівного складу Ленінградської військово-медичної академії протягом 10 років служив у Забайкальському військовому окрузі. 91-го призначений провідним терапевтом 408-го військового госпіталю Київського військового округу. З 96-го року начальник головного військово-клінічного госпіталю Міністерства оборони України. Доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. Захоплюється історією України та військової медицини, автор понад 300 наукових праць із питань клінічної медицини та шеститомника «Історія Київського військового госпіталю».
У 2005-му, напередодні ювілею військово-медичного закладу, Михайло Бойчак публікує першу книгу про історію Київського військового госпіталю. Присвячена вона взаємовідносинам із університетом Святого Володимира.
Дело в том, что когда организовался медицинский факультет университета Святого Владимира, то есть сегодняшнего университета имени Шевченко национального, на то время в Киеве практически не было государственных лечебных учреждений, где можно было бы обучать студентов. И руководители медицинского факультета столкнулись с такой проблемой, где учить студентов медицине.
У цей час, у 1847 році, після участі в Кавказькій війні, до Петербурга повертається Микола Іванович Пирогов. По дорозі додому видатний російський хірург відвідує Київ.
И местное руководство университета, декан медицинского факультета, Караваев профессор и другие профессора университета обратились к нему с такой просьбой: Николаевич, как нам быть, как выйти из положения? Он говорит, что вам долго думать, у вас есть прекрасный военный госпиталь в Киеве. Вот делайте на базе госпиталя, учите и готовьте студентов-медиков.
Сказано, зроблено. На базі госпіталю відкрили низку кафедр для підготовки студентів, найперше хірургії, терапії, анатомії та судової медицини. Впродовж наступних років тут було відкрито рентген-кабінет, бактеріологічну лабораторію, вперше введено у практику допомогу сестер милосердя.
Впервые этот труд использовался сестер милосердия во время Крымской войны в 1853-54 году. А когда увидели, что это весьма был полезный труд и необходимый, что сестры очень большую роль сыграли во время Крымской войны, вот, с инициативы Николая Ивановича Пирогова. И тогда был предложено Использовать этот труд и в мирное время в военных госпиталях. Но в качестве эксперимента вот тогда был избран наш госпиталь, и впервые в России стали работать сестры милосердия.
Фактично вийшло так, що з моменту заснування госпіталю в усіх війнах, які на той час вела Росія на території своїх південних окраїн, брали участь працівники медзакладу.
Даже такая, как сказал, русско-японская война 1903-1905 годов, где Япония, да, где Киев, тем не менее, наши врачи также участвовали. Ну, мало того, что сказать, что они туда просто поехали на войну, многие врачи были мобилизованы и отправлены на фронт русско-японской войны, а и больные оттуда, с той войны поступали к нам на долечивание, то есть находились в том числе в нашем госпитале.
Направду, головним сховищем військової документації періоду Великої Вітчизняної війни можна вважати Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації. Заснований у 1936 році, він містить близько 11 мільйонів справ 1941-1945 років. Крім того, тут зосереджені матеріали військових штабів, управлінь, об'єднань і з'єднань, установ та військово-навчальних закладів Міністерства оборони Росії. На основі архівної інформації видані військово-історичні праці, енциклопедії та Всеросійська книга пам'яті, написані біографічні нариси, мемуари, історії військових частин. Валерію Миколайовичу пощастило працювати з документами цього архіву. До його рук потрапив засекречений донедавна план дезінформації противника на ділянці 38-ї армії 25 лютого 5 березня 1944 року, підписаний особисто генерал-полковником Москаленком і членом військової ради Єпішевим.
Документи в 44-му році друкувалися, як правило, на машинках. Але план був настільки таємний, що до нього не допускали машиністку. Його відпрацьовував якийсь офіцер, допущений штабу, мабуть, начальник оперативного управління, і до нього було допущено дуже вузьке коло осіб. Тому план відпрацьовувався олівцем і вручну.
Грицюк Валерій Миколайович народився 14 червня 63-го року в селі Требухівка на Хмельниччині. У 85-му закінчив Новосибірське вище політичне училище. Пізніше навчався у Національному університеті оборони України. В 2004 році після ад'юнктури розпочав викладацьку діяльність. З травня 2012 року виконує обов'язки начальника гуманітарного інституту Університету оборони, кандидат історичних наук, захоплюється археологією скіфського часу, автор книги «Військо скіфів. Озброєння, організація війни та воєнне мистецтво» і праці «Стратегічні та фронтові операції Великої Вітчизняної війни на теренах України».
1944. Правий фланг Першого українського фронту виходить на рубіж Луцьк-Рівне. Просуватися далі неможливо. Попереду угруповання німців. У цей час 38-ма армія під командуванням Москаленка на підступах до Вінниці. Ватутін планує скористатися ситуацією та замислює розбити німців з іншого боку. Війська 38-ї армії мають здійснити наступ на Карпати з Поліських боліт через лінію Проскурів-Чернівці.
Цей замисел командувача треба було скрити. От один з елементів скриття цього замислу – це 38-ма армія мала продемонструвати, що головний напрямок наступу буде в районі Вінниці. І вони демонстрували всіми силами і засобами своїми ці речі.
Армейская газета «За счастье Родины» наряду с освещением вопросов обороны и оборонительного боя делает отдельные намеки о подготовке к наступлению, помещая ряд статей с действием подразделений в наступательном бою. Провести беседы с личным составом частей и соединений по вопросу подготовки крупного наступления в направлении Немиров-Винница с целью распространить слухи среди местного населения для дезинформации немецкой разведки.
Інженерам було поставлено завдання виготовити 400 дерев'яних танків макетів, щоб проімітувати зосередження танкової армії в бойових порядках 38-ї для нанесення такого великого удару.
Військовослужбовцям дали на це всього 3 дні, та на війні немає неможливого, адже на кону власне життя, життя рідних і майбутнє батьківщини. Проте не лише на героїзмі базувалися дії радянської армії у часи Великої Вітчизняної. Про це свідчить наказ командувача Другого українського фронту Івана Конєва. Корсунь-Шевченківська операція, лютий 1944-го. Погодні умови не сприяють радянським військам. Транспорт не може пересуватись розмитими ґрунтовими дорогами. Літаки простоюють на аеродромі, поруч тільки залізниця. Війська залишаються без продовольства і боєприпасів.
Снаряди, ящики з боєприпасами несли від залізничного полотна від села до села по етапам. Ящик на плечі і поніс до сусіднього села. І Конєва наказ. Все місцеве населення в віці від 14 до 65 років вивести на переноску боєприпасів для війська. Зобов'язати місцеві комендатури військові і місцеві органи влади радянської, які відновлені, забезпечити 100% явку людей. Тих, хто будуть ухилятись, судити судом воєнного трибуналу. Вироки суду приводити в дію не пізніше двохдобового терміну.
Цей випадок описують багато істориків, але саме як героїчний вчинок селян і жодної згадки про примус. Хто знає, скільки ще невідомих сторінок містять бойові документи. А на сьогодні це все. Нехай історія вашого життя складається із доблесних, мужніх і благородних вчинків.